Три фрази, які вбивають продаж до того, як він ще розпочався. І, можливо, ви використовуєте їх щодня. Перша фраза: "Не знаю, напевно, так". Що чує клієнт? Я некомпетентний, мені не можна довіряти. Натомість краще сказати: "Я уточню для вас цю інформацію і повернусь з нею найближчим часом". Друга фраза: а, як вам буде зручно? Наче звучить і ввічливо, так? Але насправді для клієнта це перекладання відповідальності на нього. Найкраще сказати, що з мого досвіду найзручнішим варіантом буде саме ось цей. І третя фраза: "Це не моя компетенція". Що це означає? Про те, що я не хочу вирішувати вашу проблему і не хочу витрачати на це свій час. Замість цього краще сказати, що за це питання відповідає мій колега, якщо це дійсно не ви відповідаєте за це питання. Але я передам йому цю інформацію і обов'язково проконтролюю, щоб ви отримали відповідь або рішення найближчим часом. Продажі – це лідерство та впевненість. Якщо ви не ведете, клієнт не піде за вами.